Так, доброго дня всім, бюджетна комісія. Напевно, ви знаєте, що 12 листопада в нас чергова 54-та сесія, тому сьогодні, 10 листопада, ми скликали засідання бюджетної комісії, де маємо трошечки внести зміни в бюджет, дещо обговорити. Тож розпочинаємо нашу роботу і даємо слово Олені Тадейні. Будь ласка.
Добрий день всім. Цього разу у нас 10 питань до розгляду. Ну і почнемо з військових частин. Значить, у нас є зміни до програм і є затвердження нові програми. Значить, про затвердження програми підтримки військової частини А4574. Звернулася військова частина до нас виділити 300 тисяч на придбання безпілотних літальних апаратів і комплектуючих до них. Військова частина наша знаходиться в Ставичах. Про внесення змін до програми підтримки військової частини 3028 Національної гвардії України на 25 рік. Ця частина, перепрошую, цій частині, ну, Національній гвардії ми вже виділяли кошти на попередній сесії, оскільки звернулася частина до нас, щоб поміняти в них заходи. Щось, ну, виділені кошти були на ретрансляторів, а спрямувати на придбання засобів зв'язку та живлення. Оскільки цього не було прописано, і військова частина не зможе їх в подальшому використати на ті потреби, які їм треба. Ми вносимо зміни в програму і автоматично, ну, і їм висилаємо рішення наше, що
Так, бо вони можуть використати тільки на це, що було призначено.
тільки на що прописано. Так. І це тепер дуже так перевіряють. Ну, кожного разу ми, ну, два рази в рік, напевно, даємо таку інформацію і якраз перелік військових частин, яку суму і на що спрямували, ми таки їм даємо інформацію. Наступна частина – внесення змін до програми підтримки військової частини А0998. Ми виділяємо 200 тисяч на придбання приладів нічного бачення та ремонт техніки спецпризначення. Ми попередньо цій частині вже виділяли кошти. В цілому, згідно програми, буде виділено загальна сума 600 тисяч. Ця частина знаходиться в місті Яворів. І про внесення змін до програми підтримки військової частини А4123.
Виділяються кошти 150 тисяч на безпілотні літальні апарати. В цілому цій частині ми вже виділяємо 400 тисяч. Частина знаходиться в Черкаській області. Загальна сума 150.
Яка сума тієї частини остатньої? 150.
Так, згідно листів, ми так і все роздали. Більше частин до нас не звернулося.
Зрозуміло.
І загальна сума, яка буде виділятися на військові частини, 650 тисяч.
Їхні.
Ну, напевно, більше і не буде, бо кінець року, не знаю, чи частини дадуть, ну, можливість будуть мати використати кошти. Наступне наше таке питання про затвердження програми соціального захисту осіб, які перебувають при складних життєвих обставинах та втратили здатність самостійно себе обслуговувати на 26-28 роки. Що це за програма? Це програма, згідно якої ми оплачуємо за перебування наших ну, людей, які є психічно хворими або, ну, не здатні себе самообслуговувати і знаходяться в інтернатах. І ми, ну, тепер згідно таких нововведень, за старих людей, які знаходяться в інтернатах, ми кошти не платимо. За ті, які ми розмістили в 2025 році, ми ну, виплачуємо субвенцію тій громаді чи області, де знаходиться той інтернат. Ну, якщо цього року ми мали з Мостиськи другу людину, ну, вона місяць, може більше прожила і померла. Ми більше, ну, тільки за перебування виплатили, а в Рудках в нас знаходиться людина Шегинь
З Бикова.
з Бикова, і, ну, за її перебування ми ну, в середньому 14 тисяч, але 75% стягується з його пенсії, 25%, 75% ми повертаємо, 25%, чекайте, 75, так.
З пенсії 75 ми маємо вернути. Чи,
І кошти на наступний рік ми будемо, ну, закладати при бюджеті. Ну, ми зізвонилися, вони нам листа ще на сьогоднішній день не дали. І ми виділимо кошти, бо міняється суми вартості тої людини. І з часом
Але остатньо було 14 тисяч в місяць, так?
так. То в Рудки ми перераховуємо
Зрозуміло. Тобто, якщо у людини є пенсія 4 тисячі, він дає тисячу, ми даємо 13 тисяч.
То ми 12, там з копійками виходить. І це, ну, на наступний рік ця людина теж залишається, ми продовжуємо платити, ну, а кошти будуть виділені вже про те,
А більше немає ніде по інтернатах розміщених наших людей судово вишні, але вони просто
Є дуже багато у нас. Ні, судові
Але не нових, не нових.
не
не нових. Ті, що ми розмістили, то ми двоє розмістили. Ну, ми практикували ще минулого року в судову вишню паліативне відділення, але, наскільки я чую, воно закривається і переходить, як буде реабілітація для військових. Ну, не знаю, щось вже таке, як воно буде.
Та-та, ну я теж невідомо.
І військовим потрібно. І наступне про внесення змін до наших програм. Це дві програми.
Я коротко тільки ще по тому п'ятому питанню. Які ми кошти можемо туди використовувати і направляти? З чого? З власних надходжень, субвенції, з вільного залишку.
З вільного залишку. Так. Ну, того, якщо вони мені на сьогоднішній день не дали до бюджету листа, ну, на наступний рік вони мені вже здають зміну року, я направлю їм вільний залишок. Ну, ви знаєте, зарплата, соц, захист, територіальна оборона, на війну, ну, такі укриття. Ну, все, більше ми ніде скерувати коштів не можемо. І дві програми ми вносимо зміни. Це програма забезпечення проведення призову громадян на військову службу та мобілізаційної підготовки на території Шегинівської сільської ради. Ця програма вже затверджена була. Що міняється в програмі? Ну, колись на мобілізаційні, то нас їздили на виїзди, ми пальне купляли на ті навчання. Цього року того нема. Ми то, що купляємо папір і конверти, і марки. Щоб ну, працівниця наша, яка розсилає іменно інформацію з ТЦК, могла розсилати повідомлення жителям нашої громади.
Листів. Листами.
Повістки.
Листами, так.
Повістки, так, листами.
Повістки листами йдуть.
Ну, кошти на це виділяються, значить, а ну, не було того, ну, заходу в програмі прописано. І програма забезпечення відкритості в діяльності Шегинівської сільської ради та розвитку інформаційної сфери нашої громади. Ну, це дуже так, ну, приємно. Нашу громаду. Ну, допоможіть мені тут.
Зараз чекайте, я не можу згадати, як називається Львівська мануфактура новин.
Львівська мануфактура.
Так.
Буде робити нам кіно про нас.
Про громаду, ну,
Так. Про громаду. То є, ну, то є дуже цікаво, то не про голову, а про громаду. Вони дають нам можливість, щоб ми, що хочемо, той в той фільм, які хочемо об'єкти, про що хочемо говорити, вони то все будуть показувати. Так. Я питала, наприклад, деякі підприємства, чи вони хочуть, щоб ми їх... Є такі, які не хочуть.
Висвітлили.
Ну, самі розумієте, які. Є такі, що хочуть. На наступний тиждень вони десь мають приїхати, будуть їздити цілий день, а потім з того всього виберуть там 20 хвилин про нашу громаду.
Ну і цей буде ролик, і буде просто стаття. І буде ну, розповсюджуватися. Ну, приємно про нашу громаду, що буде.
Хтось чує, хтось зацікавиться, можливо, навіть потенційний інвестор, який ще не чув, можливо, десь хтось собі диви, і подумає, от, можливо, дійсно туди варто вкласти. Є перспектива.
І виділення допомог. Допомог цього разу дуже багато. І в основному люди онкохворі. Одноразова допомога жительці Мостиська друга Коваль Олені Степанівні, онкохвора. Може, я зачитаю, потім ми вирішимо, як ми даємо. Коваль Марії Михайлівні, села Волиця. Тропак Євгенії Станіславівні, жительці села Волиця. Шабат Ользі Василівні, жительки села Волиця, теж онкохвора. Костюк Марії Іванівні, жительці, там складна операція була, села Буців. Надати одноразову грошову допомогу на лікування Зубику Юрію Богдановичу, жителю села Гусаків. Це я не можу, чи онко, на серце.
Онко, онко, он.
Там проблема ні, там хребет. Там я не знаю, що там он чи є вже ті аналізи, але там хребтом біда.
Там і одноразова допомога Глимбоцький Петро Степанович з села Родохінці. І Кавійчик Віталій Юрійович, Великі Новосілки.
Військовий.
Військовий. Ну, дивіться, вирішив, ну так, як онкохворий, складні операції ми давали по 50, не знаю, залишаємо, не залишаємо. А оця людина з села Буців, Костюк Марії Іванівні, ну, можливо, 30.
Там йде з
А це військовий що?
Військовий мав дуже багато поранень складних.
поранення, дуже багато поранень мав.
Тобто, мене цікавить, яку він категорію попадає. Яку суму пропоновано йому.
Та 50 мало. Ну, 50.
А, я за що питаюся, яку він код попав, бо не бюджет стягне наш.
Так, 50. Та, там, ну, ми спочатку...
Я завжди перше, що питаю.
Так. Ну, ті по 50, а Костюк 30.
Стягне, допомагає десь.
Так само.
Так.
Чи є якісь заперечення членів комісії?
Та, тому що, розумієте, від 12 числа ми вже змушені робити нашу сесію онлайн. Просто змушені, ну нікуди сі не дінемо. Справа в тому, що ми будемо зачитувати, то всі онкохворі люди. Ну, то не має значення, що то, ну, Марія Іванівна була директором школи в Буцеві, але в неї йде заміна суглобу. Тих заміна суглобів дуже багато зараз є. Ми як дамо 50, ми не стягнемо, наш бюджет просто не стягне. Тому так ми вирішили, що ми тут 30 даємо.
І наступна допомога, це буде окреме рішення про надання одноразової грошової матеріальної допомоги потерпілій після пожежі.
Пожежа трапилася Юрчак Богдан Володимирович, село Волиця. Це була, ну, господарська будівля.
Господарська будівля, але згоріло там дуже багато майна згоріло. Всі ті електротовари, то не електротовари, а ті електроприладдя, інструменти, все
Інструменти, прилади, інструменти, гуманітарна.
Ну, так попередньо ми подумали, так як це не будівля, не житлова, то 30 тисяч.
понищилося, згоріло.
Нормально. Адекватно, то щось людині допоможемо, щось перекриється. Більше також бюджет щось витримає, бо таких багато звернень, багато і кожен.
Так.
Звернення розглядаємо індивідуально.
І внесення змін до бюджету. Збільшується обсяг дохідної частини за рахунок перевиконання дохідної частини на суму 4 мільйони 479 600. Зміни пройдуть по загальному і спеціальному фонду і, відповідно, збільшується видаткова частина за рахунок дохідної частини, а також вільного залишку по спеціальному фонду. Збільшити кошти розпоряднику коштів Шегинівська сільська рада. По іншій діяльності у сфері державного управління на суму 105 тисяч. Це оплата за проведене геологічне дослідження біля нежитлової будівлі колишнього магазину. Ми не можемо затвердити ПКД, поки у нас не буде висновку про то геологічне дослідження тої.
Тобто, дивіться, там обов'язково треба криницю. Ну, то зрозуміло, бо буде адмінбудинок, має бути криниця. Яка та криниця має бути, чи звичайна, чи то що бурять, то вже потім будуть робити висновок, але має бути ото геологічний той висновок.
Свердловина
І також придбання іміджевої продукції. Щороку ми закупляємо, ну, ви в курсі, що ми купляємо. Так, ручки, блокноти, купляємо
Угу. Так.
на сесії
Календарі.
календарі, такі торбинки з нашою, ну,
Вашим таким логотипом.
логотипом. На допомоги. На допомоги під програму комплексної програми соціальної підтримки окремих категорій населення 430 тисяч. На реалізацію програми підтримки військовослужбовцям додатково виділяється 150 тисяч, дуже багато звернень, ну, так, щоб всіх забезпечити до кінця року. І 50 тисяч на програму встановлення пам'ятних знаків загиблим військовослужбовцям. Ну, як я вже казала, ми виділяємо 50 тисяч, а область виділяє 31 700, загальна сума 81 700. Решта, якщо пам'ятник дорожчий, родина докладає свої кошти.
По благоустрою на вуличне освітлення виділяється 50 тисяч і для КП «Довкілля» 645 тисяч. На протязі року було введено дві посади на пальне, прибавилося техніки, ну, кошти потребують додаткових. На інші заходи у сфері медіа 70 тисяч за послуги, надані Львівською мануфактурою новин. І на заходи з мобілізаційної підготовки 20 тисяч. І виділяються кошти розпорядних коштів відділу освіти. Виділяється багато коштів, в основному на заробітну плату. Садочкам на зарплату з нарахуванням 97 тисяч, придбання дитячих іграшок 51 тисячу, відповідно зменшити енергоносії на 21 тисячу. Виділяються кошти для загальноосвітніх шкіл 1 мільйон 560, 1 мільйон 557 тисяч, на заробітну плату з нарахуванням 1 мільйон 447 тисяч, оплата послуг за ремонт школярика 100 тисяч, на придбання товарів 570 тисяч, придбання спортінвентаря, запчастин до автобусів, канцтоварів, побутової хімії, продуктів харчування на суму 40 тисяч і, відповідно, зменшити енергоносіїв 600 тисяч. Для БДЮ виділяються кошти на заробітну плату з нарахуванням 30 тисяч 500. Для бухгалтерії відділу освіти 467 тисяч. Для забезпечення діяльності бібліотек, придбання канцтоварів та підписку періодичних видань 15 тисяч. Для закладів культури сума 298 500, з них на заробітну плату 270 і придбання пального 33 тисячі. За рахунок залишку коштів по спеціальному фонду розпорядник коштів фінансовий відділ виділити для субвенцій для військових частин 650 тисяч. І очікуємо ще ми розпорядження від ЛОВА, ну, вже, напевно, не буде. Нам мають виділити 175 тисяч 640 гривень для придбання житла дітям-сиротам. Ну, на даний час розпорядження не було. Можливо, до кінця дня ми ще його отримаємо, але нема. По змінах все.
Зрозуміло. Маленьке питання зовсім доречно, так що за довкілля. На довкілля ми якісь додаткові кошти на виплату, на закриття якихось інших поточних питань, в тому числі, наприклад, ПДВ, ми не виділяємо на даний момент.
На ПДВ не виділяємо.
Тобто вони все обертають тільки своїм, тобто за рахунок закупівлі матеріалів з ПДВ, за рахунок того всього, тобто воно собі своє ПДВ для себе заробляє.
Так. Самі повинні заробити, але
Перепитую, бо все одно надають вони послуги різні, автоматично. ПДВ виникає зобов'язання перед державою, думаю, що вони давно це питання не піднімалося, чи вони
Так. Ну, ПДВ взагалі-то з бюджету не виділяється на ПДВ кошти.
викручуються, не викручуються. Ну от то якраз цікаво, бо колись була та проблема, власне, я думаю, виправлена ситуація, не виправлена, тому що за рахунок тих матеріалів, які закуповуються, тобто ПДВ мав бути надлишок, чуть би держава не була винна.
Ну, туго. Туго трошки мені, так. Да. Дуже туго, ну, але якось то щось.
Ну, але потрошки, потрошки, ну вони стараються, ну реально, там наша комунальна служба.
Щось виходить. Ну, саме цікавіше нам, що комунальне підприємство має пройти якусь реорганізацію, чи ліквідуватися, чи якусь цей. Ну, як воно, як нас приймуть рішення, що з ними буде. Ну,
Зрозуміло. Так, то у нас вже всі
поки що
Що вони оберуть?
питання, чи ще?
ще звіт.
Ще затвердимо.
Ну, звіт за 9 місяців.
Коротко, в двох словах, щоб не затримати людей, які сильно зайняті роботою зараз.
По доходах 110 мільйонів 649 тисяч 900 і по видатках на 135 мільйонів 936 тисяч 749. Виконання 116%. До року ми виконали станом на перше, вже на 1 листопада 94% і, ну, вже на сьогоднішній день є виконання 121 мільйон 587. Так що виконання бюджету, можна сказати, до кінця листопада, напевно, буде вже вичерпано.
Де початково? Зрозуміло. Дякую, чи є в кого якісь питання? Все
Я
Немає, то будемо
зрозуміло.
дякую.
завершувати бюджетну комісію.
Дякуємо за засідання, дякуємо за комісію.
Дякую вам.